Всім доброго дня, всіх радий бачити. Мене звати Роман Завидовський, я читець оракулів, екстрасенс, езотерик, ритуальний практик, циганський практик, роблю прогнози на циганських таро, літотерапевт, працюю з каменями.
Слухай, зараз якраз я добралася до тої теми, яку ми окремим блогом дамо, те, про що ми з тобою говорили. Давай зробимо експеримент. А людям дуже подобається, і такі питання, знаєш, задають. А якщо візьмемо різні колоди, а ті різні колоди цікаво, чи дадуть однакову відповідь, знаєш, на одне і те саме питання, але ми не будемо одне і те саме питання задавати. Ми будемо задавати питання, яке стосується одної тої самої теми – закінчення війни. І я собі підготувала список тем, які можуть означати про те, що війна закінчилася. Можливо, ти ще щось придумаєш, і ми з тобою викладемо першу тему на 6 місяців, та, щоб зрозуміти, коли це відбудеться, другу, третю, четверту, п'яту і наші варіанти додаткові, якщо з'являться. Коли будуть літати цивільні літаки регулярно в Україні, це знак, що реально війна закінчилась, тому що коли йде війна, літаки не літають. Але це мають бути регулярні пасажирські авіаперельоти на півроку.
Добре, давайте питання авіаперевезень і авіаперельотів. Перша карта, яка випала, це карта наука, карта дослідження інформації випала на цій колоді. Карта, яка говорить про те, що ще досить довго обдумувати будуть питання. От перша карта стосовно того, варто запускати, не варто запускати. Наступна карта, яка випадає, це карта меча. Не надто хороша карта, карта, яка говорить про агресію і про підвищені військові атаки, от повітряні саме. От карта меча досить небезпечна карта. Карта, яка говорить про те, що друга карта говорить про те, що є небезпеки такі от саме повітряні.
Це листопад, так? Друга карта – це листопад, так?
Так, листопад, так. Далі. Наступна карта, яка випадає, це карта документа. Карта документа, така печатка, це карта якихось нових законопроєктів, це карта якихось нових домовленостей, саме по авіаперельотах, карта якихось нових правил, в тому числі. Якісь нові правила можуть запроваджуватись, можливо, юриспруденція, там щось таке. Далі, наступна карта, яка випадає, це карта споглядача. Ось такі от очі, така піраміда всевидячі. Карта, яка говорить про спостереження за інформацією, карта про активні дії не говорить. Карта, яка говорить про те, що більше буде період такого якогось нагляду, так би мовити, більше як нагляд.
Це січень місяць, так? Січень.
Так, це січень місяць. Січень місяць, далі лютий, далі березень. Так, дивимось. Наступна карта – карта ініціації. Хороша карта, позитивна карта випадає на лютий. Це карта, яка говорить про якісь успіхи. Це карта ініціації, говорить про якісь реформи, досить великі, можливо, якісь реформи будуть впроваджуватися саме в лютому, пов'язані з авіаперельотами. І березень, дивимося. Березень.
Ой, березень карта диявола випала. Досить нехороша карта. Досить тяжка пентаграма. Ось такий от чоловік, такий чорний. Досить погана карта, досить тяжка карта. Мені здається, вони попробують знайти якийсь компроміс, судячи по карті ініціації, але щоб відкрили авіаперельоти, включно до березня, то я цього не бачу. Мені здається, вони будуть шукати компроміс. Я бачу багато паперових карт, я бачу багато досліджень інформації, але остання карта диявола на березень говорить про те, що ми не готові до авіаперельотів, що це буде реально досить небезпечно. Ну, по цій колоді. По колоді французького оракула тріад я побачив. Давайте візьмемо іншу колоду, подивимось.
Давай. Коли не буде воєнного стану, наступне запитання. Тобто всі мої запитання говорять про те, що війна закінчилася. І ми так досліджуємо, чи співпадуть місяці, чи ні, чи буде однакова відповідь від різних колод.
Давайте подивимося, що мені покажуть карти. Я на цей раз візьму африканський оракул і подивлюся, чи закінчиться війна. Ну, мається на увазі, коли що знімуть воєнний стан, так? Так, повністю.
Так. Коли не буде воєнного стану.
З усім витікаючим. Жовтень. Жовтень. Карта, яка випала, це карта стратегії випала на африканській колоді оракула. Карта стратегії говорить про те, що будуть знову ж таки якісь плани будуватися дуже важливі в жовтні, якісь дуже важливі рішення прийматися. Така досить серйозна карта. Далі. Карта опозиції, агресії. Ось такий от, бачите, такий спис б'є в лева. Карта, яка говорить, що листопад може бути дуже тяжким місяцем саме в воєнному плані, може бути дуже активна боротьба. Тобто такий спис, який б'є в лева. Така досить тяжка карта. Тут наступна карта, яка випадає, це карта, яка називається зубожіння. Така от карта, карта от така, розбитий глечик, з нього монети випадають. Тобто така трохи небезпечна карта в плані економічному. Я бачу, що грудень місяць може такий бути тяжкий фінансово. Фінансово може бути тяжкий. Далі, наступна карта січень. Січень – це карта, яка називається ініціація. Хороша карта, січень може стати десь в чомусь переламним. Січень – це місяць такий досить потужний. Десь в січні можуть відбутися якісь досить важливі переміни. Далі, лютий. Карта мудрості випадає. Хороша позитивна карта, символ цієї карти таке дерево з таким корінням. Хороша, мені ця карта подобається. На лютий карта мудрості. І остання карта не надто хороша карта, яка називається підкорення. Така от карта якогось подавлення волі. Тобто карта говорить про те, що в березні, і тут на березень карта погана, і тут на березень щось карти співпадають негативні, тут карта диявола випала, тут карта якогось підкорення випала. Це не означає, що щось завоюють нове, я поясню. Це означає, що може знову стати якийсь момент такий, знаєте, як ретроград до чогось поганого. Як щось може відбутися в березні таке доволі негативне і доволі тяжке. А те, що стосується, ну, мені здається так, січень, лютий будуть такі ніби місяці більш-менш затища такого, але березень знову може привнести якісь такі досить тяжкі моменти в наше життя. І тут ця карта диявола ще шоста тут випала теж. Вони якось так співпадають дуже дивно. Так, далі дивимося. Наступне.
Коли будуть відкриті кордони для вільного пересування і чоловіків, і жінок будь-якого віку?
Давайте гляну на цій колоді. Ми їх ці не брали на шаманських оракулах. Давайте подивимося, що вони покажуть. Давайте я витягну 6 карт. Ну, поки що карти співпадають між собою приблизно по місяцях і по значеннях. Експеримент.
Дуже цікавий експеримент, правда? Ти колись такий експеримент проводив?
Пробував, коли ще там саме входив у ці всі стани. Я ж маю велику кількість карт, я на різних колодах собі робив такий експеримент. Перша карта – це рух у балансі випадає на жовтень місяць, рух у балансі, тобто пошук якихось альтернатив. Ну, є вже якісь законопроекти, де там чоловікам якимось дозволяють виїжджати. Таке от. Карта пошуку балансу, карта компромісу.
Але ми зараз дивимося, дивися, ми зараз дивимося, ставимо питання таке, бо кажуть, знаєш, деколи неправильно картам питання поставиш і, відповідно, неправильна відповідь.
Так.
Ми зараз дивимося питання, коли усі чоловіки і жінки будь-якого віку, так, можуть виїжджати вільно за кордон.
Усі. Так, я зрозумів. Поки що карта балансу на жовтень. Пошуки балансу, пошуки компромісу. Я зрозумів. Усі так усі. Я так і задавав питання. Далі. Наступна карта, карта нового дня випадає, карта нового дня випадає на цій колоді. Карта, яка говорить про якісь реформи, досить великі, пов'язані з переїздами. Далі. Листопад, далі, грудень. Дивимося. Карта дуальності випадає, дуальності, чорне та біле. Ось така чорна пташечка, біла пташечка, карта, яка говорить, що ситуація все одно буде неоднозначна. Тобто одним буде дозволено, іншим не буде дозволено. Карта дуальності. Тобто два лиця, два подвійні якісь стандарти, знаєте, отаке, що одним щось можна, іншим не можна. Так, далі січень. Погана карта на січень випадає, карта, яка називається смерть. Погана, негативна карта. Карта смерті говорить про якусь заборону таку, от, знаєте, от таке от щось категоричне. Далі, наступна карта. Карта сакрального простору, карта духовності, карта пошуку істини випадає на лютий. І березень, карта передвісника. Випадає карта передвісника, ось такий от сокіл. Випадає такий сокіл, який летить в небі. Ось така от темна сторона і світла сторона, тобто от чорне, ось тут от місяць і світле сонце. Тобто, знову ж таки, дуальність. Я скажу так, не дозволять всім виїжджати, але частині дозволять. Судячи по останній карті, по карті оцього омена, що тут от знову ж таки воно буде так, 50 на 50. Одним можна, іншим не можна. Повністю всім не дозволять виїжджати.
Усе чудово! Ці слова ви маєте повторювати собі постійно, навіть коли на душі дуже сумно і негативні думки заполонили свідомість, ви маєте бути впевнені, що є вихід із цієї ситуації. Я та гості каналу «Усе чудово» будемо показувати вам цей вихід. Наш новий канал про те, як жити здорово та щасливо. І ми будемо вашими провідниками до такого життя із допомогою інформації про якісне харчування, догляд за своїм тілом, дбайливим ставленням до здоров'я. Ці знання приведуть вас до чудового життя і бездоганного самопочуття.
Інтерв'ю з цікавими людьми, лайфхаки, поради, вправи для покращення самопочуття, секрети молодості, їжа, яка лікує. Усе це та океан іншого ви отримаєте на каналі «Усе чудово», якщо підпишетеся та натиснете дзвіночок сповіщень, щоб відразу отримувати повідомлення про нові відео. Понад усе я мрію, щоб ви були здоровими, усміхненими та щасливими. І я зроблю усе, щоб ви до цього прийшли. Насправді світ прекрасний, і ми народились на планеті Земля для того, щоб насолоджуватися кожним новим днем. Коли не будуть літати ворожі ракети та дрони та інше вороже над Україною?
Беремо циганську колоду, дивимося. Так, дивимось по місяцях 6 карт. Так, давайте глянемо. Циганська перша колода, є ще одна колода, трохи відрізняється циганська. Так, давайте подивимося. Ворожі літаки та дрони.
Ракети, ракети.
Ракети та дрони. Так, ворожі ракети та дрони. Перша карта, карта дитини випала на жовтень місяць. Така, вона не є негативна, але вона є скоріше підказкою подбати про безпеку дітей. Це таке, це більше як такий ключ-підказка. Далі, листопад. Карта лицемірства. Ось така от жінка зображена, яка ніби надягає маску хорошої, але насправді вона от така от зла. Досить негативна карта. Карта лицемірства говорить про те, що будуть говорити одне, робити інше. Вони і так це роблять, але ця карта лише підтверджує. В листопаді їм довіряти не можна. Далі, наступна карта на грудень. Карта ревнощів. Погана і негативна карта, карта злості, карта образ, карта агресії, карта ревнощі – негативна карта. Тобто вони будуть продовжувати нас провокувати і бити по нас. Січень. Погана карта, щось погані карти пішли, що стосується ворожих літаків і дронів. Карта хвороби на січень. Знову ж таки, досить негативна, досить тяжка карта загрози життю та здоров'ю. Така погана карта. Лютий. Карта надії. Десь в лютому може трошки бути тихіше, десь в лютому може бути трошки спокійніше. Карта надії.
Знов лютий зауважив, лютий по всіх параметрах сходить на плюс.
Так, лютий по всіх параметрах сходить більше на плюс, але це ще й підказка, щоб люди молилися. Карта надії, тут такий чоловік склав долоні. Тобто от таке от, лютий щось по всіх параметрах сходить. Ой, господи, навіщо я це витягнув? Остання карта – це карта вдови випала на березень. Щось березень по всіх параметрах дуже жорсткий. Щось всі карти, от ви самі бачите, я ніде нічого не підтасовую. Всі карти показують, що березень це буде щось таке досить погане. Ой, я боюся далі проводити прогнозування, чесно. Ой, господи,
За усіма прогнозами астрологів, до речі, от вони на самому початку казали всі астрологи, що до березня, війна до березня, в березні нібито закінчення, потім починаються проблеми в Росії, так?
І вони вже не мають сили і часу на нас, свої проблеми вирішують. Чи не говорить ця карта про те, що війна таки закінчиться в березні, але це результат нам не дуже сподобається?
Можливо, можливо.
Давай перевіримо.
Будь-яка війна – це кров, це втрати, це загрози життю. І будь-які війни закінчуються активною фазою. Немає такого, що війна стихає, стихає і закінчилася. Будь-яка війна закінчується активною фазою. І може оце от якраз от те, що на березень такі жорсткі карти випадають, може це якраз символ того, що оця от фінальна активна фаза в березні, вона от якраз дасть свій результат. Може бути і таке. Давайте глянемо. Я візьму іншу колоду, давайте подивимося. Чи це означає, що реально в березні буде закінчення цієї війни? Бо я бачу, що лютий ніби як на стих іде по всіх параметрах, по всіх колодах, а березень якось активізується. І диявол, і вдова, і підкорення якесь, щось таке. От.
Знаєш, там можуть початися якісь переговори, які нам не будуть подобатися.
Може.
І результати тих переговорів нам теж не будуть подобатися.
5 карт.
І треба буде йти на якісь компроміси, наприклад, які ми зовсім не будемо приймати.
5 карт витягнув, ось ці 5 карт, давайте будемо дивитися. Перша карта – карта кімнати, карта закритого простору на циганській колоді випала. Ну, ні про що не говорить так особо. Далі, карта хвороби. Така досить негативна і тяжка карта. Люди виснажені, люди стомлені, людям загрози по життю досить великі. В цьому є, напевне, один з найключових негативів. Дуже багато людей мають загрози саме по здоров'ю, по життю. Карта мислителя. Карта мислителя говорить про якісь далекоглядні плани. Можливо, це якраз і є ті договорняки, про які ви говорили, що от може от якісь договори будуть в подальшому заключатись не дуже вигідні. Карта весілля випадає, карта союзів, якихось союзів, об'єднань, тандемів. І ще одна карта, яка випадає, це карта радості. У будь-якому разі ми можемо перемогти, але я бачу, що це буде щось таке доволі тяжке. Ця от перемога, вона якась не надто приємна. Я ще витягну на гральній колоді 3 карти додатково. Тобто може бути таке, але з імовірністю 60 на 40. 60, що да, війна може закінчитися, 40, що ні, ще це може перейти в ще одну активну фазу. Далі дивимося, тут на цій колоді. Шестірка пікова зразу випала. Шестірка пікова на гральній колоді погана карта. Шестірка пікова – це щурі. Щурі – це розносчики зарази. Це антисанітарія, це загрози по здоров'ю, це загрози дій диверсантів, колаборантів, це якісь невиправдані очікування, це досить жорстка і негативна карта, дійсно, і десь якесь розчарування. Сімірка Хрестова – карта тріумфу. В чомусь ми можемо перемогти. Щось може нам дати результат і поштовх до перемоги. І дев'ятка червова – карта любові, карта об'єднання, карта тріумфу. Хороша, позитивна карта. Воно схоже на перемогу, я скажу так, я підрезюмую, воно схоже на перемогу, Але в деяких перемогах дуже часто такі моменти є, коли ситуація нам не в плюс явно, навіть з перемогою, враховуючи перемогу, може бути дуже багато жертв. Може бути, от ця карта вдова, от ця, що тут випала, це загрози чоловічій частині населення. Можливо, дуже багато воїнів загине. От саме от березень місяць.
Ще одна ідея. Ну, перевір, ми вже про це говорили, перевіримо ще раз. А можливо, дивися, в лютому ми виграємо по всіх параметрах, перемоги в нас колосальні, як от зараз були в вересні серйозні перемоги, так? І наостанок, ну вони ж всі трошки, розумієш, наостанок вони гримають дверима і таки пускають якусь небезпечну зброю, хімічну, наприклад, чи ядерну в літаку, знаєш, не тільки там кнопка, вони можуть через літаки перевозити і скидати.
Можуть, можуть.
Розумієш, можливо, наостанок вони нам такий подарунок в березні можуть зробити. Давай ще раз перевіримо.
До речі, так, карта диявола, карта вдови, карта підкорення. От щось воно дуже схоже на це. Давайте візьмемо якусь з цих колод, давайте знову візьмемо дві колоди, оця от колода візьмемо і ще яку. Давайте візьмемо цю, ще раз візьмемо цю колоду, давайте подивимося. Так, подивимось на гральній колоді, я ці карти відставлю трошки далі. Так, давайте подивимося, чи це не ядерка, чи це не якась заборонена хімічна зброя, що може бути. Давайте гляну. Так, 4 карти тут витягну і 3 карти тут. Хай буде 7 карт в загальному. Так, перетасую добре. Давайте подивимося, чи це вони часом не ядеркою можуть бомбанути, чи якоюсь забороненою зброєю. Дивимось. Перша карта, вісьмірка червова, карта брехні, обману, маніпуляцій. Говорять одне, роблять інше. Зразу небезпечна карта – це карта брехні. Вісьмірка червова – це карта, яка говорить, що можуть казати одне, робити інше. П'ятірка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових матеріальних втрат. Може бути, це небезпека, це досить велика небезпека. Ой, Господи, твоя воля. П'ятірка пікова. Символ цієї карти – це гроб. Небезпечна карта. Якоюсь забороненою зброєю потенційно вони можуть вдарити. Це досить негативна і дуже небезпечна карта. Символ цієї карти – це гроб. Я бачу, загрози по життю є дуже великі. І дама Хрестова – це карта жінки, це карта сильної жінки, це карта, знаєте, такої жінки-феміністки, яка бореться за себе, бореться за свою сім'ю. Це свого роду підказка жінкам на березень місяць. Жінки, беріть ситуацію в свої руки, будьте сміливі, безстрашні, бережіть себе, своїх близьких, в ваших руках дуже велика сила. Бо дама Хрестова – це жінка з характером, це така досить сильна людина. А тепер тут давайте подивимося. Карта флірту випадає, якась така карта загравань з нами, ворога, десь ворог може з нами як загравати, знаєте, якісь такі от ігрища. Далі, наступна карта ворона. Карта ворона, який сидить на такому глекові, небезпечна карта, знову ворон, знову цей символ смерті, знову символ якогось негативу. Погана карта. І ще одна карта, яка випадає, карта досягнення. Карта, яка говорить про наші досягнення, в чомусь якісь досить великі, досить значні. Але знову ж таки, тут оцей от ворон, який сидить на глекові, негативний символ. І тут п'ятірка пікова гроб. Тобто я не хочу нікого лякати. Я в своїх прогнозах завжди говорю, я лише голос своїх карт. Не сприймайте мене навіть як людину, сприймайте мене як візуальний образ, який просто говорить те, що говорять карти. Я просто пояснюю карти, я не більше, не менше.
Негативні карти, досить негативні. Можливо, вони нам в отместку за якісь наші переможні кроки можуть чимось небезпечним і забороненим вдарити. Можливо, якась хімічна атака, можливо, якісь обстріли якоїсь АЕС, може таке бути. Ну, таке, досить жорсткі карти. Щось мені цей експеримент не подобається. Не тому, що він щось не підтверджує, а тому, що він нас привів до дуже тяжких роздумів і до дуже тяжких ситуацій. І, чесно кажучи, мене це вже теж починає трохи піднапрягати та лякати. Я відчуваю, що дійсно от вони у помсту за те, що ми виграємо, можуть зробити якусь дуже жорстку провокацію. Знаєте, як вони говорили на початку війни, зачем нам нужен мир, якщо в ньому нет Росії? Пам'ятаєте цю їхню фразу таку? Угу. То це от приблизно з цієї полеміки, з цієї риторики може бути щось таке. Але я буду молитися всім янголам, щоб цього не сталося. Я буду молитися дуже сильно.
Залишилося ще одне запитання, яке з нашого експерименту по колоді карт. Коли ми повернемо усі свої території станом на 91 рік? Ну, по суті, не коли, а ми розкладаємо на півроку, знову ж таки, чи впродовж тих півроку ми повернемо свої території.
Давайте гляну впродовж півроку. Так, дивимося, я трошки відсуну карти. Так, дивимося. Так, розкладаю 6 карт. Давайте продовження експерименту. Давайте подивимося. Ай, так, дивимося жовтень. Жовтень – це карта возлюбленого. Хороша та позитивна карта. Якісь контрнаступальні дії нашої армії можуть відбуватись, бо це чоловіча карта, це чоловіча енергія. Тобто я бачу, що наша армія, наші ЗСУ, наші СБУ можуть працювати як слід в жовтні. Я бачу, що вони добре попрацюють, буде добре. Далі. Карта дворянина, карта якихось переговорів, карта якоїсь високостатусної людини на листопад випадає, карта якихось важливих перемовин. Далі. Грудень. Погана карта на грудень, карта, яка називається «Злодій». Ось такий от злодій крадеться в вікно, на циганській колоді випала карта. Карта, яка говорить про те, що вони можуть активізувати себе на грудень і що вони можуть пробувати робити якісь нові провокації, грабунки. Така небезпечна карта. Тут січень, карта возз'єднання, об'єднання. Якісь території можуть звільнятися, якісь території, які були окуповані, можуть звільнятися в січні. Будемо так на це й надіятися. Лютий. Карта листа. Карта листа говорить про якісь документи важливі, якісь важливі домовленості підписані. І остання карта на березень – карта стабільності та постійності. Хороша та позитивна карта. В принципі, я що можу сказати? Десь частково території можуть повертатися. Повністю повернення я не бачу, але десь частково території почнуть повертатися. І благо дякувати нашим чоловікам, бо тут постійно чоловічі карти фігурують, що от наша армія, наші Збройні Сили України і наші служби СБУ, наша поліція, всі ми разом, наші волонтери будуть працювати на це звільнення. Звільнення я бачу, не повне звільнення, але, можливо, більшість територій може повернутися. Будемо на це сподіватися. Будемо знову ж таки вірити, сподіватися. Хоч тут трохи десь якогось позитиву. Знаєте, тут карти більше в плюс, ніж в мінус.
Я буду вірити і буду надіятися, що все буде Україна, що все повернеться, і ми ще літом поїдемо засмагати в Євпаторії.
Ну, взагалі всі люди повинні зрозуміти, що війна – це таке явище, де не може бути все добре, добре, добре. Там дуже небезпечно, страшно, звичайно. І особливо з таким сусідом, який втратив всі рештки свого розуму, це цілком логічно, що таке все може бути і відбуватися. Але головне, про що всі люди мають знати і вірити в це, що Україна переможець, і це справді так, тому що, оскільки я спілкуюся з дуже багатьма людьми і сама маю знання певні, ми всі на початку історії, ще ніхто не знав, що так буде, правда? Бо результати могли б бути інші. Ми всі про це сказали, тільки все почалося, що кінець буде дуже поганий для них і добрий для нас. Ми все одно є переможці.
Так.
Так, і так і є.
Так і є. Ми Московію хрестили, ми Московію відспіваємо.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.